Дякую за смачний обід, Зоряночка.
На здоров'я. А постав, будь ласка, тарілочки у раковину, я помию.
Я сам помию. А ти відпочинь після зміни. От халепа.
Та нічого. Давай я тобі допоможу, бо ти зараз поранишся.
Вибач, кицю.
Ти знову нервуєш через те, що тобі доведеться з дружиною спілкуватися?
Так. А ще я не звик, що я можу бачити сина лише раз на тиждень.
А куди ви сьогодні збираєтесь?
До зоопарку. А ходімо разом з нами.
А, ай!
Обережно.
Та ні. Я не хочу вам заважати. І його мати завжди біситься, коли я поруч.
О, промовка про вовка. Алло, Іра. Я вже виїжджаю за Максимкою. Як не виїжджати? Що?
Леонід вже рік не жив із дружиною, хоча офіційно вони не розлучилися, бо ніяк не могли дійти згоди щодо дитини. Ірина весь час перешкоджала зустрічам Леоніда з їхнім семирічним сином Максимом, а нещодавно взагалі заявила, що планує переїхати із хлопчиком за кордон. Леонід не хотів втрачати сина, тож поїхав до бабусі за порадою.
Люди думають, що я родину кинув через молоду дівчину. Ірина сама від мене пішла ще раніше. На стороні роман закрутила, але потім щось не склалося. Тоді вона й дала задньої і вирішила повернутися. А я за цей час вже Зоряну зустрів, покохав її. От дружина й біситься.
Не дає тобі з сином бачитися.
Так, а то ще завела розмову, що зустріла надійного чоловіка, який її з сином кличе до себе в Іспанію.
Бачу, ти хороший батько і дуже любиш свого сина. Ніхто йому тебе не замінить.
Я без Максимка свого життя не уявляю. Але от що подумав, а раптом Іра права, і йому там буде краще. Клімат, перспектива.
Є у тебе його фотографія?
Так, в телефоні. Підійде?
Бачу, що на чужині твоєму сину загрожує небезпека. І з матір'ю він щасливий не буде, коли вона другий раз заміж вийде. Краще йому з тобою залишитися.
Іра про це і слухати не стане. Я навіть не знаю, як її вмовити.
Я підкажу тобі, що треба зробити. Катю,
Так, бабусь.
принеси мені паляницю, яку сьогодні першою спекла.
Угу.
Зараз я розкажу тобі, який треба обряд провести.
Ось, бабусю, паляниця.
Дякую, дай йому. Візьмеш цю паляницю, а вдома на ніч на підвіконні залиш. Вранці відломай шматок, з'їж на ще серце і тричі слова скажи. Хліб на м'якоть серця пом'якшує, до згоди схиляє, а потім ще раз спробуй домовитися з дружиною.
Дякую, баблюба.
Леонід збирався провести обряд за порадою бабусі, але спочатку хотів поговорити із Зоряною про переїзд Максима до них.
Про що задумався?
Як же мені пощастило, що я тебе зустрів. А ще в мене для тебе є новина.
М.
Можливо, так станеться, що Максим буде жити разом з нами. І дуже скоро.
Твоя дружина ніколи не погодиться. І ти казав, що вони з малим збираються за кордон.
А цього разу я зможу її переконати, щоб Максимка залишився разом зі мною.
Льонь, ну це погана ідея.
Чому?
Тому що дитині краще бути з мамою. Ми не зможемо про нього повноцінно піклуватися.
Чудово зможемо.
Як ти собі це уявляєш? Ти зранку до вечора на роботі. У мене ненормований графік. Я ледве випросила пару днів для того, щоб поїхати до батьків.
Ну, не хвилюйся ти так. Якось же люди дітей мають і ходять на роботу. Все одно у нас колись народяться діти. І в них буде дорослий, розумний брат.
Льонь, ти пам'ятаєш, я тобі казала, що я не хочу дітей? Я child free.
Я... Я думав, ти не всерйоз.
А я всерйоз.
Леонід не очікував такої реакції Зоряни, але чоловік вирішив, що його маленький син все ж таки має жити з ним, а кохану він зможе із часом у цьому переконати. Тому тієї ж ночі Леонід провів обряд із хлібиною. А вранці чоловік поспішив закінчити ритуал і зробити все, як наказала бабуся.
Хліб на м'якоть серця пом'якшує, до згоди схиляє. Хліб на м'якоть серця пом'якшує, до згоди схиляє. Хліб на м'якоть серця пом'якшує, до згоди схиляє.
Чоловік сподівався, що тепер у його житті все налагодиться. Того ж дня він подзвонив Ірині і попросив про зустріч.
Ір, ну подумай сама. Ну як ти його туди потягнеш? Ну, для дитини це стрес. Кинути друзів, жити вдома в чужої людини. Краще тобі поїхати самій. Налагодиш там своє життя, а потім поговоримо.
Я не хочу залишати Максима на твою Зоряну. Вона молода та безвідповідальна.
Я буду сам про нього дбати.
Mm.
А якщо ти не погодишся добровільно, я не дам дозволу на виїзд дитини. Але давай все вирішимо мирно, щоб не травмувати його.
Добре, я подумаю.
Вже за кілька днів Ірина погодилася на те, щоб син залишився жити із батьком. Леонід був щасливим, але побоювався реакції коханої. Адже він так і не сказав їй, що забрав хлопчика до себе. Чоловік сподівався, що Зоряна, яка гостювала у батьків, зрештою все зрозуміє і прийме його дитину.
Привіт!
Привіт, тьотя Зоряна. А я тепер живу з татом.
О.
А чому ти не зателефонувала з вокзалу? Ми б тебе зустріли.
Ти тепер вирішив все за моєю спиною.
Максимка, а сходи на кухню і постав чайника. Зараз всі разом чаю поп'ємо. Зоряна, він мій син. Повір мені, я мав причини забрати його.
Так, я розумію, що твій син для тебе буде найголовнішою людиною в твоєму житті. А я лише дівчина, з якою ти живеш. А точніше, жив.
Що ти таке кажеш?
Леонід та Зоряна так і не змогли порозумітися. Того ж дня кохана жінка пішла від нього. Чоловік дуже страждав, почувався винним і хотів її повернути.
Тато, а ти чого такий сумний? І де тьотя Зоряна?
Тьотю Зоряну лисичка забрала. Бо вона не хотіла їсти суп. Як ти.
Та то брехня, так не буває.
Ну, раз ти такий розумний, то давай замовимо тобі піцу.
Усі спроби Леоніда помиритися із Зоряною були марними. Натомість одного дня на порозі його квартири з'явилася Ірина.
Ти ж наче поїхала.
Повернулася з півдороги. Можна зайти?
Заходь. Що сталося?
Я відчула, що не можу без сина. Можна побачити Максимку?
Так, звичайно. Йди до нього, він зрадіє.
Леонід був не в захваті від появи Ірини, але він розумів її почуття, адже й сам нещодавно дуже боявся розлуки із сином. Вони всі разом навіть повечеряли втрьох, а потім Ірина поклала хлопчика спати.
Максимка заснув, як завжди. Ковдра на голові, ноги стирчать. Пам'ятаєш, він і між нами так спав.
Коли ти виїжджаєш?
М?
Ти казала, тебе чекають.
М.
А я, мабуть, все-таки не поїду за кордон. Не можу кинути тут дитину.
А як же той твій?
Не знаю. Але якщо треба, а я можу пожертвувати власним щастям заради того, щоб бути біля сина. Коротше, я забираю Макса назад.
Він що, іграшка? Туди-сюди тягати?
Ну, значить, будемо судитися за малого.
Леонід злякався, що Ірина виконає свою обіцянку, і знову приїхав до бабусі.
Я так за сина хвилююся. Боюся йому нашкодити.
Не хвилюйтеся, я впевнена, що бабуся вам допоможе.
Баблюба, Ірина своїм щастям пожертвувала, щоб бути біля сина. Може, вона права, і я маю зробити так само?
Хочеш спитати, чи повернутися тобі до дружини?
Принаймні, поки син не виросте. Бо всі ці суди – це така травма для дитини.
Налий води в миску та думай про дружину і сина. Ні, не бачу я твого спільного майбутнього з Іриною. Вона нехай їде, у неї все добре складеться. А хлопчик не повинен переїжджати на чужину до сімнадцяти років, бо його там спіткає небезпека від великої води.
Дякую. Я його не віддам.
Леонід збирався поговорити з Іриною наступного дня. Він хотів розказати про те, що почув від бабусі, але дружина несподівано сама приїхала до нього того ж вечора.
Іра, що знову?
Я все втратила. Як я і думала, Серхіо образився, що я не приїхала. Сказав, що знехтувала коханням.
Так поясни йому по-людськи. Попроси час.
У нього немає дітей. Він не розуміє, як це бачитися з сином лише по відеодзвінку, не мати змоги обійняти його перед сном. Сказав, або він, або дитина. Ну, я й послала його подалі. Все моє життя скінчилось. Я все втратила. Все. Тебе, родину. Таке бажання з моста в річку.
Ір, Ір, ти чого? Ір, ну яке з моста в річку? В тебе ще все буде добре.
Ти так кажеш, тому що ти хороший. Ти чудовий.
Як я тепер розумію, що наша сім'я – це найцінніше в житті. Іноді істина дається ціною великих помилок. Може, були щасливі разом? Були?
Колись були.
Давай згадаємо це хоч на мить.
Леонід піддався спогадам про щасливе сімейне минуле і відповів на пристрасть Ірини.
Іра, мені здається, ми зробили щось зайве.
А мені здається, це знак долі,
Який ще знак?
що наші почуття не зникли.
Я не хочу, щоб ти мала ілюзії. Ми розійшлися. У кожного з нас своє життя.
Це ти про свою Зоряну? Вона втекла, як тільки побачила малого. Ти їй не потрібен. А нам з Максимкою дуже-дуже потрібен. Хіба це не важливо?
Хоча Леонід усе ще кохав Зоряну, він подумав, що Ірина права. Заради сина чоловік погодився почати все спочатку із дружиною. Побачивши біля своєї роботи Зоряну, чоловік був дуже здивований.
Вибач за те, що прийшла без попередження.
Я такий радий тебе бачити. Я дуже сумував.
А я чесно намагалася тебе забути. Але не змогла. От і прийшла.
Просто побачити?
І сказати, що я тебе кохаю. І вибач мене, будь ласка, давай знову бути разом. Якщо ти ще мене кохаєш.
Так, а вже ж кохаю. Але я маю одразу попередити, що Максим так і буде жити зі мною.
А, нічого. Я довго думала про це, і я готова ризикнути.
Не розумію, який ризик? Ти про що?
Я не хочу про це говорити. Просто знай, що я на все згодна, аби бути з тобою. А за Максимка не хвилюйся. Я буду дбати про нього як про рідного.
Справді?
Так. А, але я не хочу поспішати з переїздом. Хай Максимка звикне до мене, і ми подружимось.
Леонід не наважився зізнатися Зоряні, що повернувся до дружини, адже він розумів, що тоді втратить дівчину остаточно. Чоловік також нічого не сказав Ірині про зустріч із Зоряною. Того вечора вони з дружиною та сином відвідали кінотеатр, і Леонід бачив, який хлопчик щасливий від того, що його мама з татом знову разом.
Ну як? Сподобався мультик?
Так, такий класний і день сьогодні класний.
Максим, розувайся і йди мий руки. А що ми хочемо сьогодні на вечерю? Вареничків зварити чи картоплю посмажити?
Слухай, що тобі простіше? Вибач, голова розболілася, треба буде
Леонід опинився у важкій ситуації. Він не хотів засмучувати сина, але й не міг більше залишатися з Іриною, адже кохав іншу. Чоловік розривався між двома жінками і за допомогою знову приїхав до бабусі.
Коли Ірина до мене прийшла вся в сльозах, я пожалів її. Вона ж мені не чужа. Знову зійшлись заради сина. І от Зоряна повернулася.
Бачу, з нею ти хочеш бути.
Всім серцем. Але не можу я так з родиною вчинити. То пообіцяв бути разом, то кинув.
Я тобі одразу казала, не бачу я твого спільного майбутнього з Іриною. Не послухався, тепер всім тільки важче зробив.
Я ж думав, Зоряна пішла назавжди. Вже й себе вмовив, що то на краще, бо вона не любить дітей і не хоче їх мати. А родина без дітей – це не для мене.
Дай мені фотографії твоєї Зоряни.
Ось в телефоні.
Тепер бачу, чому ви з Зоряною посварилися. Ви миску розбили і уламки разом збирали. Прикмета така є. Ніколи не збирайте уламки розбитого посуду удвох з коханою людиною, бо інакше ви посваритесь, а може навіть розійдетеся.
То ми не зможемо бути разом?
Ця дівчина доля твоя. Але щоб бути разом, треба обряд провести. Тоді все у вас складеться добре. Опівночі на тому місці розбий блюдечко і уламки сіллю посип, а потім сам збери ті уламки і викинь разом із сіллю.
Ну, проведу я цей обряд. І, може, у нас складеться все добре. А як же мій син? Зоряна не любить дітей, хоч і таку дивну фразу сказала, що готова ризикнути.
Вона не хоче дітей, бо переляк у неї сильний. Катю, принеси гребінець з дубу.
Ось, бабусю.
Візьмеш цей гребінець, розчешеш косу Зоряни. Тоді все дізнаєшся. А коли розчісувати будеш, слова скажи. Страх знімаю, довге життя обіцяю. У Зоряни з твоїм сином складуться хороші стосунки. І у вас ще свої діти народяться.
Того ж дня Леонід хотів відверто поговорити з Іриною, але ніяк не міг наважитися. Тому вирішив це зробити ввечері, коли син ляже спати.
Чудово.
А давайте ще погуляємо.
Ну,
Ну, Максим, дай батьку відпочити.
Зоряна,
Ти, здається, казав, що кохаєш мене, а сам до колишньої повернувся.
Сама ти колишня. У нас із Льонічкою родина, а ти ніхто.
Mm.
Не втручайся в чужу сім'ю.
заспокойтеся, не при дитині ж. Я хотів поговорити з вами обома.
А нам нема про що говорити. Ірина права, у вас сім'я. А це тобі.
Дякую.
Будь ласка, бувай.
Ти ж не побіжиш за нею?
Тату, не біжи за нею.
Ладно, ходімо додому.
Як не важко було Леоніду, однак він прийняв рішення залишитися із сім'єю. За декілька днів чоловік повернувся з роботи раніше звичайного.
Ну, нічого, я думаю, вона тепер до нього не сунеться. Зоряна дітей не любить.
Яка ти мудра жінка. А що там твій іспанець чи хто він? Більше не дзвонив?
Він мене кинув ще два місяці тому.
М.
Зник з радарів, перестав писати. Я ж тому до Льоні повернулася. Куди б я попхалася у ту Іспанію?
Мгм.
Але я тут з таким швейцарцем на сайті познайомилася.
Угу.
Ну, то буде кращий варіант, щоб переїхати.
Ось і чудово. Приїжджай. Негайно.
Льоня, ти не так зрозумів.
Все я зрозумів. Геть з мого дому. Збирай свої речі та на вихід. Я подаю на розлучення.
А син?
А син залишиться зі мною. Я йому сам все поясню.
Тієї ж ночі, поки Максим спав, Леонід виконав обряд із блюдечком, про який казала бабуся.
Нам треба поговорити.
А вже наступного дня він вмовив Зоряну зустрітися.
Я на тебе не ображаюсь. Родина – це дійсно дуже важливо. І вибач мене за те, що я боялася твого сина прийняти.
Чому ти так боїшся дітей?
Я не хочу про це говорити.
А якщо я дам тобі один подарунок, розповіси? Ти розповідай, а я тебе розчешу цим гребінцем. Можна? Він чарівний.
А якщо чарівний?
Давній страх знімаю, довге життя обіцяю.
А звідки ти про давній страх знаєш?
Цей гребінець мені баба Люба дала, ясновидиця. І цих слів навчила.
Напевно, твоя ясновидиця дійсно минуле бачить.
Може, ти все ж таки розкажеш, чого так боїшся?
Коли я була студенткою, до мене причепилася якась циганка. В мене не було грошей, а вона їх просила. Я ще кудись поспішала, і вона вслід мені крикнула: "Ти помреш через маленьку дитину, от побачиш." З тих пір я панічно боюся дітей. Ніби досі чую її голос.
Баба Люба сказала, що все в тебе буде добре. А ще, ще вона сказала, що в нас народяться діти, і тобі немає чого боятися.
Це правда?
Угу.
Хм. А я так хочу дітей.
Леонід розлучився з Іриною. Жінка погодилася, що хлопчик залишиться із батьком, а сама поїхала за кордон у пошуках щастя. Леонід та Зоряна побралися, і за рік у них народилася дівчинка. Зоряна стала чудовою мамою і для Максима, і для донечки. Бабуся ж нагадує: ніколи не збирайте уламки розбитого посуду вдвох із коханою людиною, інакше ви посваритеся або навіть розійдетеся.